Перспектива замість вступу, трансформатори замість протиракетної системи «Петріот». Так західна преса підбила підсумки зустрічі міністрів закордонних справ Північноатлантичного альянсу у Бухаресті цього тижня. Газета «Вашингтон Пост» у статті «Україна тисне на НАТО щодо членства, але Альянс не дає жодних гарантій» згадує події чотирнадцятирічної давнини. Тоді на саміті союзники вперше підтримали майбутній вступ України, але без конкретного плану дій.
Якось прикро, що саме тут, у цьому палаці, у дві тисячі восьмому році, на наш погляд, була зроблена стратегічна помилка, яка відтермінувала членство України в НАТО. Ми вважаємо, що обговорення заявки України має початися, і ми віримо, що помилки, зроблені у минулому, можна виправити. Цитує видання виступ міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби у Бухаресті.
Втім, західні високопосадовці ухилялися від запитань журналістів про те, коли ж Україна приєднається до Альянсу, роблячи акцент на військовій, а також на інфраструктурній допомозі Києву у зимовий період. Водночас неоднозначною інформацією поділився на шпальтах газети «Жечпосполіта» колишній кореспондент цього польського видання у Брюсселі та Вашингтоні Єджі Білецький.
У кулуарах зустрічі зазначалося, що членство України залишається далеким хоча б тому, що остаточні кордони країни досі не визначені. У свою чергу, у Києві дехто стверджує, що приєднання до Альянсу може бути частиною остаточної мирної угоди, умовою будь-яких територіальних поступок – Крим, на які погодиться українська влада.
Німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung у статті під назвою «Жорстокий Кремль» відзначає, що саме цинічна стратегія Путіна з його масованими атаками на цивільні об'єкти сформувала позицію західних союзників на переговорах у Бухаресті. Спробу Путіна використати холод як зброю очільниця німецького ем зе ес Анналена Бербок оцінила як брутальний розрив не лише із міжнародним правом, а й з нашою цивілізацією, цитує її слова газета і додає, що, ймовірно, йдеться про термін «цивілізаційний злам», який часто використовується у німецькій політичній мові для опису Голокосту. У висновку автор статті застерігає НАТО від нових історичних помилок, які у майбутньому можуть призвести до ще більших жертв.
У Бухаресті, де зібрався Альянс, Україні вже якось пообіцяли вступ. Те, що так і не було зроблено, стало першою серйозною помилкою у тривалій західній політиці замирення Путіна. Зараз НАТО знову відкладає заявку Києва. Приєднання неможливе під час війни, але у якийсь момент потрібно відповісти на запитання, як гарантувати безпеку України у довгостроковій перспективі.
Ще одну історичну паралель проводить британська Guardian у статті під красномовною назвою «Україні потрібні танки і Захід повинен їх надати. Вони могли б добити Путіна і Росію». Автор порівнює заклик Черчилля до США у сорок першому році «Дайте нам знаряддя і ми завершимо роботу» із зверненнями української влади про постачання важкого озброєння для наступу.
Попри певну допомогу Заходу, українцям бракує знарядь – танків, ракет і літаків, щоб повернути свою землю та завдати стратегічної поразки росіянам. Якщо Захід і особливо США серйозно налаштовані допомогти захистити Україну, рішення про посилення військової допомоги потрібно приймати зараз.
Зустріч у Бухаресті засвідчила рішучість НАТО підтримувати Україну до перемоги у війні. Хоча саме після її закінчення стане зрозуміло, чи зробив Альянс роботу над помилками і чи стане Україна повноправним членом НАТО. Максим Соколов спеціально для «Фактів тижня» I C T V.